Всім доброго раночку. Я вийшла поділитися тим, чим тішуся сама. Ви подивіться, моя азалія. Бачите, яка вона бідненька. І в неї бутончики. Ну, тут нема нічого. Тут нема нічого поки що. Але воно таке не цілком ще мертве. А тут, ви розумієте, <laughs> я в шоці. Бачите, вона буде квітувати, це розовенька. Ну, чи тут ще щось пише? Ні. Я вже не прочитаю. Я вже не прочитаю, треба пошукати на сайті і підписати інакше. А тут моя така лілієчка, така маленька, маленька. Я не знаю, як вона буде квітувати, як вона така сантиметрів 15. Це одна ковбасолисна. Отут моя цуга, але вона щось, я не бачу, щоб в неї були прирости. Вона виглядає жива, але щось не бачу приростів. Ну, зараз скоренько. Де інше? О, а тут є. Тут ще одна цуга, а тут є прирости. Такі манюсінькі, манюсінькі. Оце є. Тут є. З одної сторони, з тої сторони теж не видно. Ну, можливо, ще. А оця, ну і оця, не знаю. Навіть не знаю. Оце якесь якби живіще. Ну, нехай ще стоїть. То вже мертве, то точно. Не знаю, нехай ще стоїть. То мала би бути вроді би біла азалія. Ну, та мене потішила. А тут маю таку малесеньку, малесеньку ялиночку. <laughs> Вона десь звідкись насіннячко. О, як показати отак. Насіннячко звідкись десь впало і така росте ялинка. А отут такий яскраво, яскраво цегловий мак. Один відкрився, там ще є бутоночки. Знаєте, ота яскравість завжди додає настрою.
Так, у нас один день лив дощ. Нині так дуже-дуже свіжо, можна казати, холодно. Тут я зробила порядочок вже. Потрішки беруся за розум, <laughs> вертаюся в сім'ю. <laughs> Трохи щось роблю. Так, тут отака краса. Тут мої розові теж такі яскраві для настрою тюльпани. Чи я казала, нині доща вчора нема, нині нема, але так дуже свіжо. Так, ну давайте. Давайте голос. О, о, такий спів пташок. А для настрою ще скажу такий вислів. Прошу вибачення, ну, але, як кажуть, з пісні слів не викинеш. Колись так говорили: два доща в маю і агроному все по барабану. <laughs> Так що набирайтеся настрою, робіть собі кавусю і запрошую вас до перегляду. Так, тут цибульку шніт не зжерла, але вже купила вчора сир. Так, тут мої півники, іріси, але вони зупинилися, бо дуже-дуже, знов повторююся, дуже-дуже в нас свіжо. Все стало на місце. Он піонія при теплій погоді вже була бися відкрила. Тут мої люпинчики. Отут бутон. Отам. Де є, де є, де є, отам, так. І отам. Де є, де є, де є, отак. Такі тюльпанчики теж, вони дуже-дуже довго вже тримають квітку, тому що тут фіалочка, тому що час. Ту обрієта, ну, обрієта бачу по чужих городцях. Лілія ще квітує, ну, моя вже переквітовує, тому що була не першої свіжості. Тут теж вже бутончик, це Crazy Daisy. Тут теж вже такий маленький, не знаю, чи вам видно. Вон. Лілія. Ну, ви знаєте, я її, не її, а лілії всі висаджувала, не звертаючи увагу по її габаритах, <laughs> по висоті. Отут такий мій бутончик, ой, тюльпанчик.
Ну, отут щось, ні, то не його, ще темніший. Висаджувала просто, щоб висадити. А потім попересаджую. Тут примулка, теж вся свіженька. Тут моя чорна королева, теж на бутончиках. Отут пропустила, бо там бутончиків нема. Оця розовенька, але вона щось не ахті. Так, а отут я висівала іберіс. І знов прошу вашої допомоги. Чи це він? Отак. І отут. Ну, отут я не висівала. Ну, а можливо, бо тут не було прикрито. Ну, не знаю, чи десь насінинка впала. Отут точно, бо бачите, ще не забираю оті свої нанотехнології. Тут точно я висівала. Так, йдемо далі. Що тут ще? Тут такі заячі вушка. Отут моя лавандуха. Бачите, це вона. Там, де було накрито, там є. А тут, ну, я вже тут перерила, перекопала. Тут доронікум, надіюся, що насіється. Так, ще прикрию, бо дуже холодно, дуже, щоб вона не підмерзла. Так, тут що? І тут якийсь бутон, то моя червона, та, я кажу, бабусина. Ну, я повторююся, все стало на місці, тому що холодно, дуже холодно. Отут індіголетта. Якби була тепла погода, то вже і бутони були б цікавіші. Тут знов доронікум. Тут Крейзі Дейзі теж на бутончиках. Ой, моя ти дорогесенька. Шавлія. Там шавлія. Ой, там не видно бутон. Тут теж бутон. Ну, оця це від сади квіти Буковини. Ну, сади Буковини. Ну, я говорю так, як я зверталася. Тут теж є бутончик. Ну, не знаю. Попрошу сина, щоб приліг. Ну, він там нічого не побачить. Бо я кажу, вони, напевно, так писали, щоб сортність не треба було відразу позаписувати.
Щоб не взнати сортність. Отак. Тут моя наперстяночка вже така гарнюща. Тут манжетка. Ну, бачу, вже квітує. Вона в мене, певно, і не буде квітувати, тому що я її тільки посадила. Арабіс. Казала, обстрижу, ще не обстригла. Це моя, хто моя? Гортензія. Лілії отакі. Отут покажу свою піонію. Бачите? Ну, вона того року точно вже не хоча б наростила масу. Тут стронг Анабель. Знову моя наперстянка. Це що, флокс шиловидний. Трохи вчу потрохи <laughs> назви. Тут теж така гортензія, нібито ваніла фрайс. Знов стронг Анабель, знов арабіс. Тут оті лілії від Мир Рос. Отака краса. Така то не краса, то красотище. Отак. Ну, шавлія з тої сторони взагалі бомба. Бомбезна. Так, і зараз підійду тут знов. Що тут? Наперстянка. Еремурус отакий біднесенький. Ну, але нехай знов повертається, нехай хоча б нарощує масу. Ну, а тут моя краса. Отака. Він невеликий, бачите. Ну, можливо, ще відкриється, бо так він не дуже ахті. Так, вертаюся сюди, бо отут уже оті іріси, тюльпани. Ну, такого я ще не пригадую, щоб отак і тюльпани, і іріси, і піони.
Такого ще не було. Але аби мир. А це все так. Тут уже що є? Уже. Чи ще нема? Ні, нема ще нічого. Хотіла казати, що вже бутончики нема ще. Бо бачила в когось із вас вже бутони. А в мене ще нема. Шукаю, а он там у нас. Треба звідси все вибрати. <clears throat> Тюльпани. Отак. Люблю отак масово тюльпани. Не по одному, а так, щоб були масово. Так. І тут ще не доопрацювала, бачу. А, тут треба. Ні, не опрацювала я отой кущик. Ой, бачите, і він. Ай-яй-яй. Бачите, який? Не. Не буде діла. Бракований. Це піон ранній. Не буде діла. Вони масово почали відкриватися, але діла не буде. Тут би десь ще мала бути одна лілія, але де вона є? Де вона є? Не бачу. Не бачу. Ну що, буду шукати без вас. Добре, мої дорогесенькі. Всім бажаю миру, здоров'я, миру і здоров'я в першу чергу. А тут мої зірочки. Бережіть себе, бережіть рідних. І моє вам щире па-па, па-па. Отут ще не показала аквілегія. Отака, такі бутончики.